Мене звати Софія. Я відпочивала на території чудового готельного комплексу «Гала Готель». Зараз проводимо святкове святкування, спортивне святкування на честь закриття цього сезону.
Звати мене Юра, я з города Мелітополя. Переживаю зараз у Хмельницькій області. Тут в мене є якесь різноманіття і щось нове.
Мене звати Вікторія. Я відпочиваю у таборі. Наша зміна вже закінчується. Нам тут дуже подобається. Ми граємо у різні ігри. А зараз у нас гра у кальмара.
Все сподобалось, було круто, незабутньо. Хотілося б ще раз сюди попасти. Дуже велика подяка всім, хто причетний до організації цього проєкту, всім, хто нас супроводжував, всім.